Київський палац дітей та юнацтва. І ми з вами сьогодні такі яскраві, натхненні, усміхнені, нескорені, правда, патріотичні зібралися на якій події? Тиша. На прес-весні! Ну тож подаруйте оплески собі ви, учасники цього неймовірного фестивалю, конкурсу, який вже двадцять другий рік об'єднує усіх медійників, юних журналістів не лише столиці, але й усієї України. Ви знаєте, двадцять другий рік поспіль Київський палац дітей та юнацтва бере на себе цю місію і є одним із організаторів цього чудового заходу, учасниками якого є багато років ви. Тому неймовірно приємно бачити вже знайомі обличчя і вітати нових переможців двадцять другого року. Тож оплески собі неймовірним. І ми переходимо з вами до третьої номінації сьогоднішнього дня. Це номінація «Літературна творчість. Поезія». І перше місце у нас отримують Олександр Білоус, Володимир Білоус з роботою «Добірка віршів» Обухівського ліцею Обухівської селищної ради міста Обухівка Дніпропетровської області. Ну що ж, ось такі вони, наші переможці у номінації «Літературна творчість. Поезія». Дорогі друзі, дивимося на глядачів, вони вам вже аплодують, а фотографи знімають, правда? Момент фото на згадку. Бажано додавати усмішку, ви щасливі отримати нагороду. Чудово! Дуже дякуємо вам, запрошуємо на свої місця і бажаємо, щоб ви ніколи не зупинялися на досягнутому, а ще більше отримали перемог та, звичайно ж, нагород. Отримає якусь нагороду. І ми переходимо з вами до третьої номінації сьогоднішнього дня. Це номінація «Літературна творчість. Поезія». І для вручення нагород настав зоряний час для Юлії Бережко-Камінської, журналістки, поетеси, письменниці, секретарки Національної спілки письменників України по роботі з молоддю, членкині Національної спілки письменників України. Вітайте її оплесками.
Дорогі мої друзі, сьогодні ми дуже часто чуємо про те, що слово – це зброя. Так, але слово – це і про красу. Те, що ми читали ваші твори, вашу поезію, це про красу. Це про силу, яка є всередині вас. Це про той світ, який ви не лише творите зовні, а вперше за все творите всередині. І він прекрасний. Ми вам дякуємо за це, ми вам зичимо успіхів, ми вам зичимо, щоб ваш прекрасний внутрішній світ розростався, розгортався, проявлявся назовні і, і жив, і в ньому жило дуже багато прекрасних людей. Зі святом вас сьогоднішнім!
Щиро дякуємо за теплі слова. Ну і у нас, пані Юлія, з вами теж відповідальна місія, тому що в нас є теж декілька третіх місць, які ми маємо нагородити. І першою ми запрошуємо на цю сцену Євгенію Ковальову з назвою роботи «Добірка віршів «Весну малювати нескладно». Остерський ліцей номер один міста Остер, Чернігівська область. Та ще одне третє місце – Роман Куктенко. Назва роботи «Мрія. Непрощений гріх» середньої загальноосвітньої школи номер двісті один міста Києва. Це володарі третього місця у нашій номінації. Але, окрім того, є ще володарі другого місця. І його виборов сьогодні Євген Харчук з роботою «Світ очима дітей» середньої загальноосвітньої школи номер двісті тридцять чотири міста Києва, а також Дар'я Лебеда з роботою «Айдарівці молодці» та «Світ мого дитинства», вихованка гуртка «Журналістська майстерність» гімназії біотехнологій номер сто сімдесят сім міста Києва. Дар'я у нас е, сьогодні волонтерить, але є представниця. Будь ласка, можеш отримати нагороду для подруги. Обов'язково обіцяєш передати, правда? Так, і перше місце у нас отримують Олександр Білоус, Володимир Білоус з роботою «Добірка віршів» Обухівського ліцею Обухівської селищної ради міста Обухівка Дніпропетровської області. Ну що ж, ось такі вони наші переможці у номінації «Літературна творчість. Поезія». Дорогі друзі, дивимося на глядачів, вони вам вже аплодують, а фотографи знімають, правда? Момент фото на згадку. Бажано додавати усмішку, ви щасливі отримати нагороду.
Чудово! Дуже дякуємо вам, запрошуємо на свої місця і бажаємо, щоб ви ніколи не зупинялися на досягнутому, а ще більше отримали перемог та, звичайно ж, нагород. Ну і у нас є для вас ще один сюрпризний момент. Скажіть, будь ласка, ви давно ходили в театр? Давно. А в цирк? А просто на концерт? Да, недавно хтось каже, а дехто каже навпаки давно. Саме зараз вітати вас, дорогих переможців цих номінацій, хоче еквілібристка на тростинах, вихованка народного художнього колективу дитячо-юнацького цирку «Але Ап» Софія Кондратенко. Подаруйте їй ваші оплески. І уважно дивимось пластичний номер «Ельза».